Друзі, ось така класна дуже гра, суть якої полягає в тому, що ось ці шарики, які в нас є, різнокольорові, треба розмістити кожен по кольорам, де має кожен свою комірочку. Кожна комірочка позначена циферкою від 0 до 15. З лівої сторони у нас знаходяться ось такі числа 8, 4, 2 і 1. За допомогою цих чисел ми маємо скласти склад числа тієї циферки, яку нам потрібно викласти шарик. Наприклад, у нас зелений колір – це номер 6. Ось треба з цих поданих циферок скласти цифру 6. Тобто це 4 і 2, інше все закриваємо. Коли ми поставили наш склад числа, ми відкриваємо ось. І ось наш зелений шарик потрапив до своєї комірочки. І так далі. Тобто зараз коричневий колір – це у нас номер 14. Нам треба скласти 14. Це 8, 2 і 4. Так, є в нас 14. І плей. Відкриваємо. Ось він у нас в правильній комірці. Дуже круто для тих дітей, які вчать додавання, це початкові класи, склад числа. Можна ставити ще таймер. І так всі шарики треба розмістити по своїх комірках. Дуже цікава гра.